Хочеш змінити життя на краще? Тоді купи будиночок одинадцять кілометрів від Києва, село Іванковичі, сто двадцять вісім квадратів, два поверхи і п'ять соток землі. При вході відразу невеличка прихожа з віконечком, далі господарча кімната з підведеною водою і встановленим електричним котлом потужністю дванадцять ват. Далі переходимо в першу з двох ванних кімнат. Саме тут передбачено встановлення м, душової кабіни, і далі рухаємось в простір кухні-вітальні. На стіні ми бачимо датчик підігріва підлоги, який є по всій площі першого і другого поверху. Кухня-вітальня мають вихід на задній двір з відкритою терасою. В об'ємному просторі кухні можуть бути встановлені меблі будь-якої конфігурації. Сходи на другий поверх і ще одна комфортна кімнатка з видом у передній двір. Сходи зручної форми піднімають нас на другий повноцінний поверх, де передбачено три спальні і велику ванну кімнату. Стіни всіх кімнат і підлога по двом поверхам вже підготовлені під чистове оздоблення. Вікна двох кімнат виходять у тишу заднього двору. І одна з кімнат має чудову нішу для встановлення вбудованої шафи невеличкої гардеробної кімнати. Далі рухаємось в велику, чудову, зручну ванну кімнату, де є місце передбачуване і для встановлення душової кабіни, і для повноцінної ванни. І четверта, найбільша кімната може бути спальнею для дорослих. Висота стелі обох поверхів два дев'яносто метрів. Будинок має свою власну скважину глибиною сорок сім метрів. Підключена електрика три фази сімнадцять кіловат. Приїжджайте до нас, вам сподобається.